Привіт, мої хороші! Зараз хочу зробити салат і, звичайно, хочу вам показати, можливо, вам сподобається і буде до смаку так, як мені. Всі інгредієнти підготовлені, помиті, все зроблено як потрібно. І так, салат з руколою, моцарелою і помідори чері. Помідори чері різного кольору. І вони різного смаку. Моя <laughs> подруга не дає мені працювати. Вона каже, йдемо відпочивати, йдемо відпочивати, а я не йду. І так, соус песто у мене на каналі він є, будь ласочка, дивіться. Я трішечки даю небагато, бачите, посипаю руколу. І зараз дуже легесенько рукою я перемішую. Ні в якому разі не можна чвакати, жмякати, тиснути. Просто легесенько перемішали і викладаємо на тарілочку. Просто я вам трішечки ще покажу, як можна вдома гарно, презентабельно подати. І так, є. Тарілку я вибрала сьогодні таку. Ви можете будь-яку вибирати. Мені захотілося таку. І отак я викладаю. Гарно. Руккола у мене домашня, свіжесенька. Вона така смачна. Тут навіть корінці мені не хотілося відривати, тому що вона дуже смачна. Так, є. Виклали. Салат робиться дуже швидко. Тепер наші помідорки розрізаємо напополам. Вони такі малесенькі, що їх можна і не різати. Але ми краще розріжемо, і буде більш гарно, і буде одразу дуже добре, зручно їсти. Так, є помідорки. Нарізали. Нарізали. І тепер викладайте произвольно, як вам хочеться.
Помідори дуже смачні, тому давайте їх багато. <laughs> Багато я напишу, скільки на одну порцію, звичайно. Але якщо ви робите для себе і дасте чуть-чуть більше, то абсолютно нічого страшного не буде. Помідорка кисло-солодка. І якраз те, що нам необхідно. Відкладаємо в бік, беремо поближче до себе. Зараз ми кладемо моцарелу нашу бебі, викладаємо. Так. Тільки так викладайте, щоб ви не сильно прим'яли нашу руколу, щоб вона була така пухкесенька. Подивіться, <laughs> наш салат готовий. Ви бачите, як дуже швидко можна зробити салат. Неймовірно швидко і смачно. Мені ще хочеться трішечки на моцарелку полити наш соус. Бачите, отак, отак, отак. Соус, який залишився, я виливаю, звичайно, у маленький соусник і подаю, звичайно, давайте отут покладемо, подаю, звичайно, з салатом. Тепер горіх кедровий у мене є, ми ще посипаємо поверх, посипали і все. Наш салат готовий. Він дуже смачний, дуже корисний і неймовірно він гарний. Скибочку лимончика поклала, якщо комусь треба більш кислинки, то можна полити. Але у нас соус неймовірно крутий, тому нічого не треба. Але можете покласти на всяк випадок. Чорний перець не завадить.
Тож все, смачного вам салату, смачного життя, миру всім, добра, любові. І я вас завжди чекаю у себе на каналі. Усіх люблю. Дякую за донати. Дякую за те, що ви надаєте мені можливість готувати. Усі донати, які приходять, це йдуть на продукти. На ці продукти, які я готую, з яких я вам показую страви. Тож дякую всім, великий уклін кожній людині. Я всіх вас чекаю в себе на каналі. Будьте здорові! Bye-bye!